Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде випуск, який стосуватиметься AliExpress. Діло в тім, що в мене є ось цей фотоапарат Sony Alpha шість тисяч триста. І от я придбав для нього на AliExpress від Viltrox такий об'єктив, як А Ф тридцять п'ять міліметрів еф один і сім. Чудовий об'єктив, я про нього вже розповідав. Кому цікаво, можете подивитись, я посилання, звичайно ж, зроблю на нього. Однак його проблема в тому, що тридцять п'ятка, якщо перерахувати, перетворюється у п'ятдесят шість, здається, міліметрів, а це для зйомки відео у таких от приміщеннях занадто вузько, і мені потрібен, і мені потрібен більш широкий кут. І от е, Viltrox у березні місяці випускає об'єктив Viltrox двадцять п'ять міліметрів еф один і сім. Я відразу ж загорівся придбати його. Передивився кілька е, оголошень від продавців і зупинився на оголошенні, яке було дешевше від е, аналогічних оголошень інших продавців на п'ятнадцять доларів. Я його замовив, е, з мого рахунку списані були гроші по курсу продажу долара. І от я почав чекати. Пройшло кілька днів, дивлюся, що руху ніякого, об'єктив не відгружається. Я зв'язався з продавцем. Продавець написав: вибачайте, виробник не встигає ці об'єктиви робити, тому я вам не можу зараз його відіслати, зачекайте кілька днів. До того ж я заходжу на сторінку цього продавця, а в нього вже пише, що на даний момент товару немає. Думаю, ну окей, раз написав, значить, думаю, що закупить і відійшле. Проходить ще пару днів, всього в мене було десять днів. Проходить вісім днів, залишається ще два дні. Дивлюся, все одно нічого мені не відправляється. Знову пишу. Він мені знову те саме, що вибачте, треба зачекати ще кілька днів. Я йому відписую, якщо ви не маєте можливості відправити, його у вас немає, то тоді просто-напросто зробіть відміну і все, гроші мені повернуться. У відповідь тиша, думаю, ну окей, чекаю, можливо, в останній день таки мені його відправлять. Однак і в останній день мені цей об'єктив не відправляють.
Підходить час е, Ч, скажімо так, і AliExpress присилає мені повідомлення, що е, продавець не встиг вам відправити вчасно товар, тому ми робимо повне повернення ваших коштів. Запам'ятайте, повне повернення ваших коштів. До того ж, дали мені ще бонусом сімдесят гривень на купівлю наступного товару на AliExpress. Тобто будь-який товар, який я захочу купити на AliExpress, буде дешевший для мене на сімдесят гривень. Окей, чекаю півгодини, годину, дві, три, немає повернення грошей. Заходжу на цей товар цього продавця, якого я замовляв. Там оголошення таке від AliExpress, що гроші ви отримаєте упродовж трьох двадцяти робочих днів. Тобто, коли ви замовляєте товар, буквально секунди і гроші списуються з рахунку. Коли ж вам ці гроші мають повернутись, ви маєте чекати від трьох до двадцяти робочих днів. Прикольно, правда? Однак мені в цьому плані повезло, пройшло два дні, ці гроші мені надійшли. Проте вони були зараховані мені по курсу купівлі долара. В результаті на цій оборудці я втратив сто гривень. Хоча AliExpress написав, що гроші повернуться в повному обсязі. Однак Приватбанк ні при чому, він просто зіграв на різниці в курсах. І от в результаті в мене і об'єктива немає, і я ще й втратив сто гривень. Отож, такі курйози. До речі, я з AliExpress вже працюю кілька років, і таке, така от проблема сталася вперше. Можливо, у когось ще якісь такі казуси було. Були, мені цікаво, звичайно ж, у коментарях прочитати. Тому що я раніше от думав, що от AliExpress це така компанія, от що замовив і без проблем надходить. Правда, з термінами тут уже нюанс другий, однак останнім часом, останні два роки, все, що я замовляв, буквально десять двадцять днів, і той товар був у мене. Ну, але, але таких варіантів, що мені не відсилали товар, не було. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що зі мною. Звичайно ж, пишіть коменти. Можливо, у когось цікавлять ще якісь питання. Знову ж таки, у коменти. Підписуйтесь. Я радий вам відповідати. Миру, добра, здоров'я!